Доброго дня! Віднедавна на сайті Національної служби здоров'я України були опубліковані проєкти вимог на двадцять шостий рік із вказанням індикаторів контрактування за деякими пакетами медичних послуг. Пропонуємо сьогодні більш детальніше з ними ознайомитись. Посилання на проєкти вимог двадцять шостого року ви знайдете в описі до даного відео. Давайте перейдемо до пакету номер три «Хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах». У проєктах вимог вказано, що контрактування за даним пакетом буде відбуватись із закладами охорони здоров'я, які за період з першого січня до тридцятого червня двадцять п'ятого року провели не менше трьохсот хірургічних втручань та мали укладений договір за даним пакетом. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять четвертому році подібні індикатори складали двісті хірургічних втручань. Відповідно, в цьому році закладам треба мати на сто хірургічних втручань більше. Але й період розрахунку в цьому році теж було змінено, саме з січня по червень. В минулому році цим періодом був проміжок з квітня по вересень. Також варто зазначити, що до розрахунку індикатору включаються тільки випадки третього пакету. Проведені хірургічні втручання за умовами сорок сьомого пакету, тобто хірургія одного дня, сюди не рахується. Крім цього, у липні двадцять п'ятого року було проведено моніторинг хірургічних втручань на шкірі та підшкірній клітковині, внаслідок якого значна частина пролікованих випадків за період з січня по червень були виключені зі звіту. Ці випадки теж не будуть враховуватись при визначенні індикаторів контрактування. Залишається також відкритим питанням, чи будуть враховані при контрактуванні проліковані випадки третього пакету, які після внесених змін до постанови п'ятнадцять нуль три у серпні місяці перестали зараховуватися до звіту, якщо заклад не законтрактований на той чи інший пакет послуг або відсутній в переліку МОЗ з надання такої допомоги. Наприклад, це уся офтальмологічна допомога за третім пакетом, якщо заклад відсутній в переліку МОЗ щодо надання такої допомоги. Або ж, наприклад, це переривання вагітності хірургічним шляхом, якщо заклад не має пакету номер сім пологи, та інші випадки, що увійшли до змін постанови п'ятнадцять нуль три. Також ви можете бачити на слайді перелік закладів, до яких індикатор контрактування в триста хірургічних операцій застосовуватись не буде. Перейдемо до пакету номер сім «Медична допомога при пологах». У проєктах вимог вказано, що контрактування за даним пакетом буде відбуватись із закладами охорони здоров'я, які за період з січня по червень включно мали більше ніж сто пологів. Крім цього, питома вага операцій з кесаревого розтину має становити не більше ніж двадцять п'ять відсотків при кількості пологів у закладі менше ніж двісті за даний період. Для закладів, що не визначені такими, що надають перинатальну допомогу третього рівня, питома вага передчасних пологів у терміні від двадцяти двох до тридцяти чотирьох тижні не більше ніж п'ять відсотків від загальної кількості пологів у закладі.
У порівнянні з минулим роком індикатор контрактування щодо кількості пологів залишається незмінним, враховуючи демографічну ситуацію в країні. Нагадаємо, що відповідно до змін у постанові п'ятнадцять нуль три від серпня місяця двадцять п'ятого року, якщо заклад не законтрактований на пакет пологи, випадки надання медичної допомоги вагітним за пакетами три, чотири не враховуються до звіту. Якщо ж подібна вимога залишатиметься і в постанові про П М Г двадцять шостого року, то закладам, що не зможуть законтрактуватися на сьомий пакет, також подібні випадки оплачуватись надалі не будуть. На слайді ви також можете бачити перелік закладів, до яких не застосовується виконання індикаторів для укладання договору за пакетом номер сім «Медична допомога при пологах». Давайте перейдемо до пакету номер п'ять «Медична допомога при гострому мозковому інсульті». У проєктах вимог вказано, що контрактування за даним пакетом буде відбуватись із закладами охорони здоров'я, які за період з січня по червень двадцять п'ятого року пролікували не менше сімдесяти пацієнтів із діагнозами, визначеними в умовах закупівлі даного пакету. Частка проведення системної тромболітичної терапії при ішемічному інсульті має складати не менше, ніж шість відсотків від усіх пролікованих пацієнтів з ішемічним інсультом з першого січня до тридцятого червня двадцять п'ятого року. В минулому році подібний показник складав всього два відсотки від усіх пролікованих пацієнтів з ішемічним інсультом. Виконання індикаторів для укладання договорів за пакетом номер п'ять не буде застосовуватися до закладів охорони здоров'я, які ви зараз бачите на слайді. Під час подання пропозицій кількома закладами охорони здоров'я, незалежно від форм власності та фізичними особами-підприємцями, договір за пакетом номер п'ять буде укладатися в наступній черговості. Спочатку кластерні та надкластерні заклади охорони здоров'я, далі ті заклади, в яких проліковано більше випадків з тромболітичною терапією за період з січня по червень двадцять п'ятого року. Таким чином, ми розглянули з вами проєкти вимог двадцять шостого року саме в частині індикаторів контрактування. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі новин у сфері П М Г, та дякую за увагу.